Привіт! Знаєте, буває таке, чуєш слово, і воно ніби одне, а насправді ховає в собі абсолютно різні речі. От сьогодні ми й поговоримо про таких собі слів-близнюків в українській мові. Вони виглядають і звучать однаково, але повірте, у них зовсім різні світи.
Так, і щоб довго не розказувати теорію, давайте одразу почнемо з такої собі загадки. Вона захована у звичайнісінькому дитячому віршику, але дуже класно все ілюструє.
Ось, слухайте. Котик вибрався на мур і муркоче мур-мур-мур. Зверніть увагу, слово «мур» ми чуємо двічі. Спочатку котик кудись виліз на мур, а потім він що робить? Видає звук «мур». Ну як так, як одне й те саме слово може бути і стіною, і котячим муркотінням?
Серйозно, стіна і звук кота. Що між ними спільного? Здається, ну абсолютно нічого. Але наша мова, знаєте, сповнена ось таких сюрпризів. І це якраз та лінгвістична загадка, яку ми зараз і розплутаємо.
Виявляється, у цієї мовної головоломки є своя, цілком наукова назва. І це поняття такий собі ключ, який допоможе нам зрозуміти безліч схожих випадків в українській мові. І це омоніми. Тобто це слова, які і пишуться, і звучать абсолютно однаково, але значення у них зовсім різні. І що важливо, ці значення ніяк між собою не пов'язані. Це не просто, скажімо, різні відтінки сенсу, ні, це абсолютно різні світи, які просто, ну, так вийшло, що отримали однакову словесну обгортку.
Отже, перший крок ми зробили. Тепер ми знаємо, що таке омоніми, маємо чітке визначення. А це вже фундамент, з яким можна рухатися далі і вчитися помічати цих двійників у тексті.
Ну що ж, давайте застосуємо наші нові знання. Ось іще один віршик. «Я тягнув на гору віз, а з гори мене він віз». Спробуйте знайти тут слово, яке повторюється, але щоразу означає щось зовсім інше.
Так, звісно, це слово «віз». Спочатку віз – це що? Це іменник, тобто такий засіб перевезення, візок. А в другому випадку віз – це вже дієслово. Воно описує саму дію. Він мене віз. І зрозуміти, про що йдеться, нам допомагає тільки контекст. Тільки він.
Супер! Тепер теорія підкріплена практикою. Тобто тепер ми можемо не просто знати визначення, а й знаходити ці мовні пастки прямо в реченнях. Це вже другий важливий крок. І знаєте, може здатися, що у слова буває тільки два таких різних значення. Але ні, буває і цікавіше. Омоніми можуть бути ще більш дивовижними. От давайте розглянемо приклад, де одне єдине слово відкриває нам аж три різні світи.
Візьмемо слово «коса». Ну, по-перше, це зачіска з довгого волосся, правда? По-друге, це такий гострий інструмент, яким косять траву. І по-третє, це вузька смужка землі, яка врізається в море. Зачіска, інструмент і географічний об'єкт. Три абсолютно різні, нічим не пов'язані поняття. Ну хіба це не дивовижно?
Окей, після теорії, після прикладів настав час для маленької перевірки. Це класна нагода подивитися, наскільки добре ми розібралися в цій темі. Давайте спробуємо себе в ролі таких собі мовних детективів. Як думаєте, вдасться розшифрувати всі значення слів, які ми зараз побачимо? Так, ось кілька слів для роздумів: луки, череда, мул. Ну, наприклад, луки – це ж не тільки зелені галявини, правда? Це ще й старовинна зброя. А от що можуть означати череда і мул? Це вже завдання для справжніх мовних дослідників.
І ось ми підходимо, так би мовити, до найвищого рівня майстерності. Маючи ці знання, можна не просто знаходити омоніми, можна свідомо їх використовувати, створювати якісь цікаві, дотепні, може навіть двозначні речення. Це вже такий справжній мовний креатив.
На цьому наш короткий розбір, в принципі, завершено, але залишається одне таке відкрите питання. А які ще слова-близнюки щодня трапляються нам, але ми їх просто не помічаємо? От варто тільки почати звертати на них увагу, і можна реально здивуватися, скільки таких слів насправді є навколо.